Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. На порядку денному засідання ректорату, яке відбулося минулого понеділка, два питання поточної діяльності університету найближчої і віддаленої перспективи.
Відзначу, що відсутність електрики під час засідання аж ніяк не вплинула на активність роботи членів ректорату. Щодо першого питання про стан підготовки до підсумкової атестації здобувачів другого магістерського рівня вищої освіти, то доповідачів було семеро. Це директори чотирьох навчально-наукових інститутів і декани трьох факультетів, які по черзі інформували про ситуацію у своїх структурних підрозділах. Загалом до складання державної атестації для захисту магістерських робіт допущено понад триста п'ятдесят магістрантів денної і заочної форм навчання, які вже пройшли попередній захист, а також передбачену нормативними документами Міносвіти і науки України відповідну перевірку робіт на унікальність, так званий антиплагіат. Тринадцятеро студентів магістратури зупиняться за крок від своєї мрії, адже з різних причин мають академічні заборгованості і не претендуватимуть на магістерські дипломи, бланки яких, до речі, вже замовлені. Найбільша кількість тих, хто незабаром стане повноцінним фахівцем з повною вищою освітою, в Навчально-науковому інституті педагогіки і психології – сто чотирнадцять, далі Інститут фізичної культури – вісімдесят вісім і Інститут культури і мистецтв – сорок вісім. Відзначу, що у цьогорічному випуску магістрів Сумського педагогічного університету п'ятдесят п'ять іноземців. Доповідач з другого питання порядку денного – начальник відділу кадрів Лідія Пустовіт, яка ознайомила членів ректорату з порядком складання графіків відпусток викладачів і співробітників університету на дві тисячі двадцять третій рік. Звернула увагу на складність поточної ситуації в країні у зв'язку з воєнним станом, наголосила на неухильному дотриманні низки законів, що регламентують цей процес, підкреслила, що основний період відпочинку липень-серпень і акцентувала увагу на виході зі щорічних відпусток до двадцять п'ятого серпня за тиждень до початку нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. У Різному ректор СумДПУ професор Юрій Ліной нагадав колегам про двадцять друге грудня, день урочистого засідання вченої ради і святкування дев'яносто восьмої річниці університету.
Вперше за історію Сумського педагогічного університету вектор академічної мобільності студентів фізико-математичного факультету спрямований у бік Сполучених Штатів Америки. Таку можливість, за словами декана факультету Михайла Каленика, відкрила міжнародна програма Фулбрайта.
У нас дуже приємна новина. Наш університет, а саме на фізико-математичному факультеті, декілька студентів будуть проходити навчання за програмою Fulbright академічної мобільності в Бриджвотерському державному університеті, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки, штат Массачусетс. Відповідно до цього, між нашими університетами була укладена угода і меморандум про співпрацю як в науковій, навчальній, так і в інших видах, видів діяльності. За цією програмою було спочатку обрано вісім студентів, які пройшли такий тривалий і досить суворий відбір. З цих восьми студентів було обрано чотири, які будуть проходити навчання протягом цілого семестру у Бриджвотерському університеті. Чотири студенти фізико-математичного факультету спеціальностей інформатика, математика і фізика. Це Чхайло Богдан, Рибалко Анна, Гриценко Роман і Нелін Діана. Ці студенти прийшли, пройшли відбір серед інших на знання англійської мови, ну а також і своїх майбутніх професійних компетентностей. За цією програмою передбачається також і наукове співробітництво, і мобільність для викладачів. Ця програма не розрахована на один рік, цей меморандум не обмежений, і наші студенти будуть також проходити відбори для подальших таких навчань, можливо, не на семестр, а на рік у цьому державному університеті. Цей державний університет має одне із таких структурних підрозділів, як інститут педагогічного напряму, і саме в ньому наші студенти будуть навчатись. Студенти дистанційно вже ознайомились із своїми майбутніми групами студентів, де вони будуть проходити навчання, ознайомились із лабораторіями, навчальними класами, відвідали декілька занять. Зараз іде підготовка усіх необхідних документів і Приблизно з сімнадцятого грудня студенти вже відбудуть на територію Польщі для отримання віз і подальшого відбуття до Сполучених Штатів Америки на навчання. Це навчання буде тривати приблизно до одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Напередодні Дня Святого Миколая сумські педагоги за традицією подбали про святковий настрій не лише дітей-викладачів і співробітників університету. Детальніше про благодійну акцію проректор з науково-педагогічної, соціальної та виховної роботи Анна Заїкіна.
Дорогі друзі, сьогодні всі ми опинилися в надзвичайно складній ситуації. І сьогодні першочерговим для кожного з нас є допомога нашим військовим, нашим хлопцям, які захищають мир та спокій в нашій державі. Але допомоги потребують не тільки військові. Є люди, є дітки, які опинилися в достатньо важкій ситуації, пов'язаній не тільки з воєнними діями в нашій державі, а й ситуації, пов'язаній зі станом здоров'я. Тому ми, педагогічний колектив, вирішили не зраджувати нашим традиціям в канун Дня Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня, допомагати дітям, що мають важкий діагноз і є пацієнтами Сумської обласної лікарні відділення онкогематології. Також традиційно склалося, що ми готуємо скриньки радості для того, щоб в цей день трошки відволікти цих маленьких пацієнтів онкогематології від проблем і зі станом здоров'я, від тих болісних процедур, які вони проходять, і взагалі від тієї важкої ситуації, яка є сьогодні в державі, в кожній родині, у кожного з нас. Тому ми, як і в минулому році, позаминулому році, оголошуємо благодійний збір на придбання якраз наповнення цих скриньок радості. Всі реквізити представлені на офіційному сайті нашого університету, представлені на офіційній сторінці у Facebook. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь разом з нами до такої благородної, корисної справи.
Нашу програму ми завершимо оглядом спортивних подій на європейських аренах, учасниками яких стали студенти і випускники педагогічного університету.
Жіноча збірна України з індор-хокею сформована з гравчинь сумчанки, а це студентки і випускниці педагогічного університету різних років, вдруге у своїй історії після чемпіонського успіху дві тисячі десятого здобула нагороди чемпіонату Європи.
У німецькому Гамбурзі команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої на першому етапі континентального чемпіонату змагалася з п'ятьма кращими командами Старого світу за коловою системою. У першій зустрічі українки святкували перемогу над чешками сім три, у другій не менш результативно у боротьбі переграли туркень сім шість. Після розгромної поразки від німкень нуль дев'ять українська індорхокейна команда обмінялася двома голами з австрійками, врятувавшись від поразки на заключній хвилині зустрічі. А у п'ятому матчі попереднього етапу зазнала розгромної поразки від ще одного європейського індорхокейного гранда збірної Нідерландів з рахунком один дванадцять. Посівши четверте місце за підсумками першого етапу, збірна України у стиковому бронзовому матчі знову зустрілася з командою Австрії. І цього разу долю зустрічі, а з нею і долю бронзових нагород чемпіонату Європи на користь наших дівчат вирішив єдиний гол, авторкою якого на тридцять дев'ятій хвилині матчу стала Оксана Пономаренко. А чемпіонські нагороди у німкень, які з різницею у один м'яч п'ять чотири переграли команду Нідерландів. У двох дисциплінах програми змагань другого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у австрійському Хохфільцені взяв участь випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Антон Дудченко. У спринтерській гонці він показав тридцять восьмий результат з двома пострілами у молоко, поступившись двома хвилинами і двадцятьма трьома секундами лідеру світового сезону норвежцю Йоханнесу Тігнесу Бьо. А у гонці переслідування піднявся на двадцять третій рядок підсумкового протоколу, схибивши у стрільбі двічі і відставши від зіркового норвежця на майже три хвилини.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!